І через сім років я повертаюся сюди уже на виставку робіт учнів Коломийської художньої школи. Це Коломия автентична. Це в нас розпис на склі. Чудова альтернатива вітражу. Зала з величезним і дуже красивим солом'яним павуком. І реалії. Дзвоники, глиняні дзвоники. Які в нас абажури теж, глиняна кераміка, енергоощадні лампи і те, заради чого я сюди прийшла. Роботи дітей художньої школи. Дівчинка весну несе. О, прекрасний автопортрет. Казка. Вечір на Івана Купала, ще одна лісова мавка з красеним оленем. Червоне то любов, а чорне то журба. Тканий рушничок. Прекрасні великодні мотиви. Угу. Триптих у стилі косівського розпису. Так, тут у нас плетуть сітки. О, незламна магія творчості. Так, дивовижна мрійниця, натюрморт. <laughs> Я художник. База в стилі косівського розпису. Також маємо тут лавку, давню лавку.
А, дякую, дякую. Так, зараз я подивлюся. Так. Материнська опіка, берегиня. Пташечка, писанка. Соломія. Наш ангел миру. Берегиня, її захисник. Ось такі теми малюнків українських дітей сьогодні. Так. Ангел-охоронець, який захищає в часи тривоги ворожі літаки і мамині обійми. Сірін і Алконавт. О, місто під водою. О, майстриня ткаля. Чудова великодня писанка. Теж в стилі розпису на склі. Чимось нагадує імітацію вітражу. А тут маємо правдивий вітраж Олександра Амбросімова. Символ Великодня. Сонячна восьмикутна зірка і зелені кольори життя. Квіткова фантазія. Ох, ще один фантаз... фантазер. <laughs> Андрій Ясінський, світ моїх фантазій. Ну, як же ж без наших оберегів, писаночок, оленів, рибок. Це Дениса Процєва, обереги рідного краю.
Ще одна версія незламної Ангеліни Паращук, дві тисячі двадцять другий рік. Впізнаю гобелени. Квіткова душа. Це ескіз для гобелена. Червоні квіти на дерево життя. О, і ще одна мрійниця. <laughs> Думками в небі. Так. Дитинство — найкраща пора для мрії. М, прекрасна робота. Це в нас що ниточки, ниточки клеєні, клеєні ниточки, це не вишивка. Прекрасна рожева пташка, теж в таких ніжних пастельних відтінках кольору мрії. Літо пізніх жоржин, багато. Птах, нескорений лелека. Соняхи — символи України. Квіти, квіти, квіти. Вечір. Прекрасна тепла техніка. Ниточка. Різнокольорова нитка, наклеєна на основу і такі теплі, затишні роботи. І на оновленій землі буде син і буде мати. Будуть люди на землі. Зразу згадалися слова Шевченка. Чудо-пейзаж фантастичних лілових та рожевих. Символи. Символи краю. Прекрасні хмаринки. Теж Шевченкові мотиви. Реве та стогне Дніпр широкий, ярине крижало. Це дві тисячі двадцять третій, а тут наша дівчинка, та спогади про літо. М, прекрасне медове літо. Це я люблю.
Сьогодні я теж одягнула свою бджілку, кулон бджілку. Тут дівчинки тривожні думки. А мені моя бджілка завжди заспокоює мене. Люблю цю роботу. Це сьогодні про мене. Дякую, Марійко Городюк.